Відбили потужний штурм росіян. Бійці дев'ятнадцятого стрілецького батальйону відігнали рашистів, які наступали на Лиманському напрямку. Колони ворогів та десант намагалися прорвати оборону зе ес у. Проте відтепер їхня техніка іржавіє на українських полях, а число знищених окупантів додалося до статистики Генштабу. Ексклюзивні кадри боїв. Далі у сюжеті Віталія Залевського.
Точно в ціль. Росіяни кидають свою техніку та тікають у паніці. Так наші герої відбивали один із найбільших штурмів ворога на Лиманському напрямку.
Б Т Р дуже гарно підірвався разом з піхотою. Піхота порозліталась на сотні метрів.
Там тривають постійні бої, та ворог довго готувався до цього штурму. Спочатку вдарили по наших позиціях системами «Сонцепьок» і почали наступати.
По лівому, по правому флангах пішов штурм, піхота, десант на броньованій техніці, танки. По лівому флангу на нас виїхало чотири одиниці техніки, чотири танка і чотири М Т Л Б з десантом.
Поки на землі наші бійці косять російську піхоту, у небі вже працюють дрони. Аеророзвідники стежать за рашистами, наводять артилерію, а ще скидають на голови окупантів вибухові подарунки.
Коли вони наступають, вони глушать нам, відбивають спутники, і нам приходиться ще управляти неуправляємими дронами. Але ну, все, все вже сноровка, опит. Хлопці у нас всі з великим бойовим досвідом, немає страху і тільки нищити ворога.
Московити не втрачали надію прорвати оборону зе ес у.
Ти ложиш їх пачками, а вони, ну, лізуть безконечно.
Якщо для Росії їхні військові на полі бою просто гарматне м'ясо, то для українців важливо зберегти життя кожного побратима.
Кінжальний вогонь, коли всі стволи в одну точку стріляють, щоб дати тобі змогу витягнути його і перетягнути там, наприклад, за сто метрів, щоб вже було більш-менш безпечно, щоб можна було надавати допомогу.
Воїни не дають розслабитися російським окупантам. У важких боях наші захисники та захисниці відбивають атаки ворогів. За героїчні подвиги бійці дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону отримують нагороди.
Вони вже побували, деякі з них вдома, а вони е, побачили своїх рідних, близьких, зрозуміли в тому рахунку і за кого вони воювали там.
Стрілецький батальйон тепер служить на Київщині. Тут вони діляться бойовим досвідом із побратимами, а ще відновлюються, щоби потім на передовій знову знищувати ворогів.
Слава Україні!